Що ж, ну ми продовжуємо наше інформаційне мовлення. Далі в цій частині поговоримо про фінансово-економічний стан нашої країни на сьогодення, так само на перспективу. Долучаюсь до нашого ефіру просто зараз Сергій Марченко, міністр фінансів України. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, поговоримо на початках про те, що угоду між США і Україною підписано. В документі зазначено, що це про подальший розвиток економічного співробітництва між двома державами, ну і, зокрема, про зміцнення стратегічного партнерства між країнами. Як, врешті, ви оцінюєте остаточний варіант?
Дякую. Я вважаю, що це дуже важливий і такий крок, який зробили спільно уряд України і Сполучених Штатів. Я вважаю, що переговорники і переговорні команди зробили дуже якісну свою роботу, і угода в нинішньому вигляді є досить привабливою і для України, і для Сполучених Штатів, яка дозволяє і залучати інвестиції, і говорити про те, що це повноцінне партнерство, яке потенційно дає можливість очікувати і на інвестиції, і на допомогу різного роду, в тому числі військову.
А, ну, врешті, угода із США – це, знаєте, про майбутні інвестиції все ж таки. А що у нас відбувається зараз, зокрема, в питанні виконання держбюджету? Які показники маємо на початок травня, на тепер, чи всі соціальні виплати, скажімо, гарантовані?
На сьогоднішній момент у нас бюджет виконується відповідно до розпису, до закону прийнятого. У нас немає жодних відхилень, ризиків. Всі видатки сплачуються вчасно і в повному обсязі. У нас є перевиконання планових показників по нашим адміністраторам податкової митниці. На сьогоднішній момент це сорок один мільярд гривень, що дозволяє нам також досить впевнено почуватися до кінця року і бути готовими для реакції на будь-які виклики і ризики, які можуть виникнути. Також можна варто зазначити, що від розміщення облігацій внутрішньої позики ми залучили додатково сто п'ятдесят чотири мільярди гривень, а зовнішня допомога склала на сьогоднішній момент близько двадцяти мільярдів доларів США, що складає практично половину від річного обсягу, який ми розраховуємо отримати від наших партнерів. Йде мова про тридцять дев'ять і три мільярди доларів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Якщо говорити про наповнення держбюджету, зокрема, перше, що спливає на думку, це, звісно ж, податки. В профільному комітеті Верховної Ради запевняли, що податки не змінюватимуться, принаймні найближчим часом. А чи на порядку денному є зараз зміни в цьому питанні, зокрема в Мінфіні? Чи розглядаєте ви з колегами перспективу до кінця року?
Ми не передбачаємо перегляд ставок податків, і до кінця цього року у нас є достатньо запасів, достатньо заходів, які ми зробили і робимо на протязі року, і які дозволяють нам не звертатися в парламент про додаткове підвищення податків. Тому в цьому році у нас не, немає планів щодо підвищення податків.
Відтак, впевненість у фінансовій стійкості присутня. Тоді питання, коли та за яких умов ну, може з'явитися можливість підняття пенсій і мінімальної зарплати, і чи є у вас прогноз на ресурси щодо кінця двадцять п'ятого року?
Ви знаєте, що ми постійно, незважаючи на те, що у нас складна ситуація пов'язана з війною, здійснюємо індексацію пенсій. І в цьому році ми її здійснили в березні місяці. І показники в частині мінімальної заробітної плати прожиткового мінімуму переглядаємо у разі такої можливості. Будемо рахувати, будемо дивитися перспективу двадцять шостого року і визначатися з наявним ресурсом і потім приймати відповідне рішення. Зараз на сьогоднішній момент у нас ключовий ризик – це військовий сценарій, як розвиватися події на полі бою, тому нам потрібно в першу чергу забезпечити військових. Все інше це буде визначатися в залежності від того, який у нас ресурс залишиться після того, як ми виконаємо основне завдання.
А прогнозуючи найближче майбутнє, скажімо так, на рік вперед, фінансисти опираються там на показники, на В В П рівень, на інфляцію, можливо. От щодо українського державного боргу, він в березні сягнув рекордних сто сімдесят одного мільярда доларів. Сума чимала. Чи здатна Україна обслуговувати таке боргове навантаження і чи є межа, після якої, скажімо, подальше нарощення боргу стане, ну, вже непомірним тягарем для нашої держави?
Звичайно, треба виходити, чому ми зараз говоримо про борг в таких термінах. Варто зазначити, що до війни рівень боргу по відношенню до валового внутрішнього внутрішнього продукту був досить безпечним, він складав п'ятдесят п'ять відсотків. Зараз він досить суттєвий, ми наближаємося до ста відсотків валового внутрішнього продукту, сума досить значна, але варто зазначити, що більшість цього боргу він був запозичений під час війни на пільгових умовах від наших партнерів. Тобто йде мова про те, що найближчі, там, умовно, тридцять років ми ці борги не будемо віддавати. Звичайно, йде мова про обслуговування, але ставка по, по обслуговуванню або пільгова, або навіть партнери приймають рішення про те, що замістити, заплатити відсотки за борговими зобов'язаннями з власних бюджетів. Тому хочу зазначити, що Цей борг не є великим тягарем на сьогоднішній момент. Звичайно, є у нас параметри боргової стійкості, які ми постійно проговорюємо з Міжнародним валютним фондом. Зараз ми ці параметри досягаємо, і в нас, в принципі, боргова стійкість є тим елементом, який дозволяє нам планувати наше майбутнє. Тому в найближчій перспективі державний борг не є проблемою для України.
Ну, от врешті про партнерів згадали, а я пригадую кінець ще двадцять четвертого року, і нас запевняли, зокрема наші партнери, в тому числі з Європейського Союзу, що а, допоможуть підтримати і бюджетні видатки, зокрема і інші різні програми а, кредитні, з пільгові так само працюють. Це про двадцять п'ятий рік. Але які прогнози у вас є на двадцять шостий?
Звичайно, двадцять п'ятий рік у нас повністю забезпечений, у нас є всі можливості профінансувати будь-які видатки, які можуть виникнути, тому не маємо особливо ризиків. Є єдина умова, що ми маємо виконувати там взяті на себе зобов'язання в частині програми Міжнародного валютного фонду, в частині е, українського плану Ukraine Facility, е, плану адаптації нашого законодавства до законодавства Європейського Союзу, так званий план реформ. Тому, в принципі, в двадцять п'ятий рік ми не бачимо складнощів. Знову ж таки, ситуація може змінитися, але на даний момент ситуація контрольована і прогнозована. Що стосується двадцять шостого року, звичайно, ми вже зараз працюємо над тим, щоб е, гарантувати е, різного роду стратегії і реакцію на різного роду можливі виклики, які можуть виникнути в двадцять шостому році. Важко спрогнозувати, тому що ситуація досить непередбачувана. Ви самі бачите, що ситуація непередбачувана через те, що будь-які наші плани, вони мають опиратися на якусь базу. Тому, звичайно, ми працюємо над цим і працюємо над тим, щоб партнери розуміли, що в будь-якому варіанті розвитку подій в Україні нам необхідно додаткові джерела фінансування, тому що за будь-якого сценарію ми не зможемо самостійно перейти або утримати ситуацію, якщо це буде війна в тому складі, який зараз є, або якщо це буде мирне існування, то це виклики мирного часу, на які також треба відповідні фіскальні стимули і реакції від уряду. Тому ми над цим працюємо, ми пояснюємо нашим партнерам, що досягнута макроекономічна стабільність під час війни є спільним надбанням, і варто це надбання зберегти і на двадцять шостий рік, і надалі.
Знаєте, в контексті додаткових джерел фінансування не можу не згадати про гроші від російських конфіскованих активів. Відсотки вже ми отримуємо, це факт, але чи бачите ви перспективу отримання їх повністю?
Ми це питання постійно піднімаємо на зустрічі з нашими партнерами з країн джі сім, з європейських країн, які є найбільшими тримачами суверенних активів Російської Федерації. І шукаємо рішення, яке б знайшло політичний консенсус, тому що ми вважаємо, що будь-які, в будь-якому випадку, якщо є політична згода країн основних, можна знайти будь-яке юридичне рішення, яке дозволить ці кошти спрямувати на користь України. Але без сумніву, це питання піднімається, це питання досить нагальне і актуальне для нас. Ми вважаємо, що є справедливим, що ці кошти мають працювати на відновлення економіки України, яке було зруйновано. Відповідно, ці кошти мають працювати на, на нас, і ми над цим працюємо.
Ну і зафіналимо тоді питанням ще і темою щодо економіки країни-агресорки. От ми часто чуємо там останні місяці, що економіка стагнує, що е, Росія не може тягнути довго цю війну, бо ресурси вони не є вичерпни, невичерпними. От, власне, The Economist пише, що економіка Росії взагалі зупинилася. Що бачимо ми на тепер?
Е, Є досить багато противоречивої інформації щодо стану економіки країни-агресора. Поясню свою логіку наступну. Так, дійсно є багато сигналів про те, що в традиційному розумінні макроекономічних балансів економіка країни-агресора зараз потерпає, і вона потерпає вже досить довгий період часу. Це йде мова і про інфляційні виклики, і виклики на ринку праці, і виклики з точки зору залучення інвестицій, розвитку. Тобто це виклики, які пов'язані з відповідною реакцією світу на те, що розробила Росія і робить в Україні. Санкції діють, але знову ж таки, якщо говорити в цілому, то на даний конкретний момент часу ми не можемо сказати, що економіка Російської Федерації от-от зазнає суттєвого впливу і вона буде на грані колапсу. На жаль, ситуація не така, і ми вважаємо, що санкції мають бути більш жорсткими, санкції мають бути запроваджені на країни, які допомагають Російській Федерації обходити первинні санкції, тобто це мають бути вторинні санкції. Ми вважаємо, що більш жорсткі мають бути заходи щодо основних джерел наповнення бюджету Російської Федерації. Ми вважаємо, що більшість банків або майже вся банківська система має бути санкціонована. Ми про це постійно наголошуємо. І зараз, я думаю, що досить слушний час продемонструвати силу з боку країн-партнерів і показати, ну, справжню, справжню реакцію на ті е, ті дії, вчинки, які вчиняють, вчиняє, вчиняє Росія на території України. Тому це справедливо, і ми вважаємо, що тільки так, тільки так ми зможемо примусити Російську Федерацію до досягнення справедливого стійкого миру для України.
Так, загальмувати економіку Росії – це найдієвіший спосіб припинення війни на всіх майданчиках і на всіх рівнях. Ми про це і говоримо, і про політичні, і економічні, звісно ж, санкції, зокрема. Будемо сподіватися, що дотиснуть наші партнери разом із нами. Вам дякуємо за те, що долучились, прокоментували ці питання. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був у цій порі.